Ти знаєш, що ти собака, ти знаєш про це чи ні? Вуха твої єдині, а лапки твої одні. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, стовпи. Жити спішити треба, а ти ж гляди і не проспи. Бо ти є на землі собака, і хочеш того чи ні, а вуха твої єдині, а лапки твої одні.
Та припиняй вити, хлопче, і так сумно.
Нічого не можу з цим зробити, коли страшно, так хочеться вити.
Розумію, але ж ти тут не один. О, а вона он взагалі в куток забилася. Ти там як?
Собаче вухо, що сталося?
Та питаю, чи все з тобою нормально. А то цей бігай, бо і гірше за сирену.
Я на одне вухо погано чую.
Пощастило. А як тебе звуть?
Марі?
А, а мене Арнольд. А тебе, скиглику? Ну досить.
Буба!
Досить, досить. Не зрозуміли. Не знаю, скільки нам ще їхати, але пропоную їхати в тиші.
Згодна.
Спробуй бути тихим, не думати про це все лихо.
Ти краще поспи, і ми спробуємо.
Божечки, божечки, божечки! Вбивають, кусають, покидають! Мама на ручки! Мама на ручки!
Годі, годі, шпіцику. Ніхто тебе не з'їсть, чула? А!
Отаке, як ти, собайло, і не з'їсть.
Знаєш, а раптом я замислився.
А мама мені казала не виходити з сумки.
І навіщо ж ти вийшла?
Я не виходила. Я вистрибнула. Коли навколо бабах! Бабух!
А!
Божечки, мене спеціально сюди закинули. Я вже звідси не вийду.
Не плач. Як тебе звуть?
Бусінка.
Сонечко, крихітка. А взагалі ляля. Просто вона мене так любить.
Хто вона?
Мама моя хто? А тепер я не знаю, де вона, де я і що буде далі.
Не плач, а то і я заплачу.
Ну, цього ще не вистачало. Лягайте спати.
А, а де тут спати? А де моя подушечка? А де мій котик?
Ти що, з котами спала?
Тю, з мамою на подушечці я спала, а на котика клала задні лапки. Такий гарний котик, м'який, не кусається і мовчить.
То й бери з нього приклад.
А як я можу мовчати, коли мені страшно, моторошно і жахливо?
Мала, нам тут всім недобре.
Мовчу, мовчу, мовчу. Я коли багато гавкала, мама мені робила ай-яй-яй.
Я теж можу зробити.
Зрозуміла, мовчу.
Мала, ти потерпи трошки.
У мене немає витримки.
Якраз потренуєшся, витримка в житті знадобиться.
Я ніколи ніде не була сама.
Ми теж тут є, бачиш?
А що, тобі не страшно?
Страшно, але страшніше було, коли навколо все гриміло.
Точно. Мама завжди несла мене у ванну, і ми сиділи там.
Чого ж цей раз не понесла?
Ми ходили в магазин, бо вдома закінчилися смаколики. Ну, котлети там всякі, сосиски, круасани. Я сиділа в сумці і показувала мамі, що купувати. Коли усе кругом як вибухне. Стіни затрусилися, вікна тріснули, і продукти на полицях підстрибнули.
А що ж ти?
І я підстрибнула, мене ніби викинуло з сумки. А далі я точно не пам'ятаю. Тільки що бігла, бігла, падала і знову бігла. А потім мене підібрав якийсь чоловік, напоїв і приніс сюди.
А корм тобі не дали?
Щось таке давали коричневе. Але мама казала, що це для дворняжок.
Слухай!
Зрозуміла, мовчу. Не дарма мені мама казала з собаками не водитися.
Та твоя мама тебе і собакою не вважала.
Собакою? А навіщо мене собакою вважати?
Щоб у тебе шерсть не випала від страху.
І щоб ти могла помовчати, а не лише пищати.
Та ти взагалі виєш.
Я вию дуже круто, вже час тобі збагнути.
Чого ж ти такий крутий тут опинився?
Бо мій дім став порожнім. Лишатися не можна.
А сам боїшся в домі лишатися, крутелик?
Я сам цього точно не знаю. Мого будинку більше немає.
Немає будинку? Це ж як?
Немає жодної стіни. Всі стіни впали від війни. А я гуляв на дворі. Не знав, що близько гори.
А де ж тепер твоє ліжечко, миска і іграшки?
Немає нічого.
А господарі?
Я їх більше не бачив. Хтось знає, що це значить?
А, мабуть, вони десь поїхали. Шукати новий дім з міцними стінами. Такі бувають. А потім повернуться і заберуть тебе. Ти не сумуй, хлопче.
Але якщо дому зовсім немає, то, мабуть... Та він, мабуть, не розуміє, якщо дім зруйновано.
Стулися, мала!
Та як жити без дому?
У мене дому теж немає. Нічого, жива.
Це ж як? А де твоє місце?
Коли в кущах переночую, коли біля під'їзду.
А як же їсти?
Нічого, знаходжу. Потрібно користуватися людиною. Воду важче знайти, але теж можна.
Вода завжди є у кав'ярнях. Але тебе туди, мабуть, не пустять. Ну, бо ти така... Ну, вуха у тебе немає.
Лише кінчика немає.
Хто відкусив?
Якась псина з неслухняним хазяїном, великий такий пес, нервовий, як оце от. Господар вивів його познайомитись з собачками, а той так злякався, що куснув мене. Іноді думаю, що краще вже якось без господаря.
Е, ні, Марі. Якщо господар хороший, то це найкраще у житті.
І де ж твій хороший господар?
Людей рятує. Він такий сміливий, усіх рятує і повернеться. Ми з ним домовились, що скоро зустрінемось. Я йому вірю.
Мабуть, він втік, а тебе з собою не взяв.
Так не буває.
Буває. Мама казала, навіть таких бусинок, як я, не завжди беруть. А таке субайло, як ти, куди візьмеш?
Мала, ми з ним друзі, а друзі одне одного не кидають.
Та які ж ви друзі? Мабуть, ти тільки його команди виконуєш.
І він мої. Команду дай їсти знає на відмінно. Варто тільки покласти лапу на коліно, уже щось дає.
А як ти опинився в вольєрі?
А хазяїн привів мене сам. Сказав, що мене відвезуть туди, де немає вибухів. Він скоро повернеться, а чекати я вмію.
Мені таке безліч разів казали.
Хто? В тебе ж немає господаря.
То й що, про життя я більше твого знаю.
Ну.
Я більше не домашній. Собаче вухо, як же страшно! Так хочеться додому. А де він? Невідомо!
Та, припи... Та припиніть ви всі!
Не дарма мені мама казала, що ці собаки тупі. А, а що я? Це ж мама казала, це ж не я кажу. Розумієте, дорогі браття? Просто не кожному щастить.
А!
Що вже не боїшся страшних тупих собак?
Ти не страшний. Я просто не знала, як з тобою розмовляти. Я коли бачила на вулиці великих собак, мама завжди брала мене на руки. Я, я гавкала від страху, а вона мене гладила. Молодець, мовляв, гавкай голосніше.
Знаєш, а я от, я от до таких, як you, навіть ніколи не підходив. От ви як іноземці, мови навіть не understand.
Просто моя мама
Та що, мама? Ти без мами хоч щось можеш?
думала, що ні. Але от вижила.
Ну-ну.
Від тебе взагалі я в захваті. Тобі вухо відкусили, дому в тебе немає, мами немає, а ти така, ну, така...
Вона добра. Я колись бачив, як ти діда через дорогу вела.
Та він сам пішов, я просто...
Якщо мене не заберуть, навчиш мене прожити тут?
Так ти ж мисливський пес.
Я полював хіба на ковбасу. На інше не було часу.
Не знаю, що з цього буде, але...
Що?
Але я думаю, що тебе заберуть.
Я думаю, тебе теж заберуть, Марі. Ти підеш?
Куди?
До когось додому.
Мене ніколи ніхто не запрошував додому.
Я тебе запрошую. Сподіваюсь, я знайду свій дім.
Дякую. Не знаю, що з того буде. Бачиш, варто було б потрапити під завали, як мене відправили у вольєр, а не додому запросили.
Але ж вони врятували тебе з-під уламків.
Можна і так сказати.
Нервуєш?
Так, можна не буду виходити?
Я теж не прагну.
Тут, принаймні, все знайоме, краще, ніж зовсім без дому.
Тут тепло, не мокро, майже тихо.
Ви чого? Треба йти, шукати своїх людей, чекати своїх людей. Чи ви в них не вірите?
А я думаю, з тобою прийдуть Марі.
А я думаю, що скоро буду блукати незнайомими вулицями, а це значить, що я буду голодна, слабка і знервована.
Будем блукати разом. І вулиці вивчимо з часом. Я маю нюх на ковбасу, тобі шматочок принесу.
Буба.
Не знаю, що з того буде. Побачимо.
Я вас теж не кину. Дочекаюся, доки вас заберуть.
І я, я теж з вами, якщо ви не заперечуєте.
Тебе заберуть, мала, не хвилюйся.
Якщо мене заберуть, то і вас заберуть. Скажу мамі, що без вас не піду.
Якесь щемливе відчуття мене накрило. Здається, що в мене друг з'явився.
Та навіть двоє. Ти не сумуй, Бубо, з нами не пропадеш.
Ой, брешеш ти, Арнольде, як собака. Не двоє, а троє.
О.
Лялю! Лялю! Сонечко! Лялю! Лялю, я так за тебе хвилювалася. З тобою все добре. Вибач, мамуні, я тебе більше ніколи не впущу. Пішли, пішли додому. Що з тобою? Це твої друзі, Пупсику? Ти не хочеш йти без них додому? Які сумні оченята. Їм теж треба додому. Ну що ж, ми вас заберемо. Це що, у нас тепер буде дім?
Так! Тепер ми житимемо усі разом.